Рух, тим не менш, може ще опуститися нижче турнірної таблиці. У них 37 балів, стільки ж у Зорі, вона ще не грала, 35 у Вереса, 35 у Колоса. І ці дві команди теж свої поєдинки 30-го туру ще не провели. Тому потенційно команда Віталія Пономарьова, вона ще може рухатися турнірною таблицею. І я думаю, що Руху захочеться сьогодні залишитися на цій сьомій позиції на горі усієї середньої групи. В чудовій компанії сьогодні футболісти з'являються на полі. Подивіться на цих прекрасних дітлахів у вишиваночках. Я вам скажу, що дуже непросто їх було всіх в одну лінію, в дві лінії, точніше, звести в підтрибунному приміщенні. Батькам, напевне, трішки бешкетували, але зараз свою хвилинку слави і кайфу, я думаю, отримують від того, що вони разом з гравцями з'являються на газоні арени Львів. Величезна академія. Знаємо, що велика кількість футболістів хочуть стукатися в двері першої команди, але сьогодні у нас без дебютів у Руха буде. Бондаренко у штрафному майданчику не зміг опанувати м'яч під ліву ногу, прибрати його. Артур Рябов був близько з центральним півзахисником Шахтаря. Як Кевін з м'ячем. Бондаренко! Це був шанс, але не надто хороший удар. Буде другий? Ні, немає. Розбираються футболісти Руха і в такому пожежному варіанті виносять м'яч із штрафного майданчика. Під праву ногу м'яч прийшов Артему Бондаренку. Всі пам'ятаємо прекрасно. Ліва робоча, ліва ударна правою не дуже зручно було 21-му номеру пробивати по воротах. Але позиція прекрасна, знову ж таки, ці вбігання з глибини, оцей другий темп, який часто просто забувають суперники. Тут забули футболісти Руха абсолютно про Артема Бондаренка. Зараз фал, момент у нього, фал, пробиває по воротах лівою. Невдало, дуже неточно, заслабко і при цьому перебуваючи в положенні поза грою, принаймні за версію бокового рефері. Давайте подивимося. Так, по розмітці поля дуже чітко видно. Бабакар Фал знову опиняється у положенні поза грою. Вже другий офсайд. Кубок України здобули у 2009 році. Всі прекрасно пам'ятають перемогу в Кубку УЄФА. Кілька днів тому, до речі, річниця була. Зараз Фал пробиває по воротах, що без офсайду хіба, <laughs> хотів сказати я. І в цей момент боковий рефері знову сигналізує про офсайд у Фала. Ну так настирно біжить за спини, настирно пропонує себе, але поки що з розрахунками у гамбійця трішечки важко. Тут хороші метра півтора, напевно. Бондаренко. Бондаренко падає перед ним суперник. Другий Бондаренко пробиває так, з носка правою ногою. Влучає в опонента. Кутовий удар заробляє Артем Бондаренко.
Дострибує. А м'яч вибиває. Чи тут Кевін поліз на кількох. Немає фолу, є перехоплення. Пастух під праву ногу. Пастух. Пастух заходить у штрафний, грає на Карабіна. І Карабін закручує в дальній кут. Не вдається влучити Ярославу. Поруч зі стійкою, але не в неї. Пробиває Ярослав Карабін. Дивимося ще раз. Непоганий удар. І перший потенційно гольовий шанс. А от навіть Марлон невеличкий дотик до м'яча робить. Кутовий для Руха. Отакий розіграш з передачею назад. І удар по воротах сильний. Хороша спроба, цікавий розіграш з виведенням на удар Ростислава Ляха. Приклався добряче 73-й номер, просто площину влучити не зміг. І, подивіться, дуже близьким був Педріньо до того, аби перехопити. Прострільний пас у штрафний майданчик не зміг пробити Дмитро Криськів. Грає в м'яч Олег Горін. Бондаренко. Не вдається швидка комбінація футболістам Шахтаря. Карабін повертає назад. І ще раз епізод, коли Дмитро Криськів, ну, мав би гольовий шанс, якби дістався до м'яча, стрибав в підкаті. Педріньо пробиває по воротах, забирає м'яч до рук Юрій Володимир Герета. Куди буде рухатися рух наступного сезону, так? За якою стратегією, з ким? Я сказати, що якось, я знаю, глобально домінувала команда Маріно Пушича в першому таймі. Тут теж язик не повертається. Давайте дивитися другий тайм. Сподіваюся, що там буде цікавіше. Поки що кутовий для Шахтаря. Випускає м'яч з рук Герета. І ми отримаємо забитий м'яч. Егіналдо відзначається цим голом. Старт другого тайму. Перша хвилина другого тайму. І Шахтар забиває. Шахтар виходить вперед. Підшатував Егіналдо там. Абсолютно один, по-моєму, був в зоні. Нікого не було поруч із футболістів Руха. Егіналдо доволі спокійно пробиває, відправляючи м'яч у сітку воріт суперників. Шостий гол в українській прем'єр-лізі цього сезону для Егіналдо. До речі, в інших турнірах він і не забивав ані в Кубку України, ані в Лізі чемпіонів. Всі шість своїх м'ячів цього сезону Егіналдо провів саме в українській прем'єр-лізі. Віктор Копієвський, нагадаю, головний арбітр, він в полі працює. Поки що Шахтар перед чужим штрафним майданчиком. Бондаренко. Удар у виконанні Артема. В своєму стилі пробував однозначно Артем Бондаренко. Під ліву ногу, зміщуючись ближче до центру, закручував м'яч в дальній кут. І отут же Юрій Володимир Герета своїй команді допоміг. Не зупинив свого суперника. Ну, так ситуативно вийшло Ростислав Лях, саме від лівого захисника Руха тікає Бондаренко. Арина Горін знову. Знову пробиває головою Олег, не влучає в площину. Я нагадаю, що на правах оренди під керівництвом тоді, по-моєму, Едмара і Олега Голодюка в Металісті 19-25 в українській прем'єр-лізі грав Мар'ян Фарина. Він починав з ним, завершував сезон вже із Скрипником. Кутовий для Руху. Тим часом подача від Карабіна! 1-1!
А Бабукар Фал двічі пробував Олег Горін після стандартів пробивати. Не влучав у ворота, але влучає Фал. Третій м'яч за львівську команду у виконанні гамбійського центрального нападника. Під 190 сантиметрів зросту має Бабукар Фал, що дозволяє йому стрибати трішечки вище за його суперників. Я, наскільки пригадую, Фал забивав двічі до цього, по-моєму, лівою ногою він бив. Я маю на увазі головою, я не пригадую від Фала голи головою за рух, по-моєму, два рази лівою своєю робочою вкладав м'ячі у ворота суперників. Ну, туди не побіг, цікаво. А Бабукар Фал, але або просто не встиг Бабукар Фал, але це його робота. Отакі передачі – це хліб гамбійця. Кевін. Кевін. Кевін в дальній намагався закручувати. Не влучає 11-й номер. Віталій Холод, Остап Притула з'являться на полі. Пройти один в один, обіграти суперника Кевін не зміг. Але тим не менш м'яч залишався у нього під контролем. І непогана позиція для того, аби виконувати удар. Цуканов. Невертон у штрафному. Невертон! От з цієї камери було помітно, наскільки близько м'яч летів до дев'ятки воріт, але він там все ж таки не опинився. По Огаркову завершую так, що він був частиною команди на Євро до 19 років, коли наші хлопці вийшли до півфіналу. Там Франції поступилися з рахунком 0-1. Алісон, подача від нього, Еліас пропускає, Невертон! Не забив, Герета врятував команду. А будемо дивитися на повторі, але, по-моєму, це дуже-дуже крутий сейв. Невертон назустріч йому кілька кроків, може крок робить Герета. Кауан Еліас, не знаю, чи пропускав, чи пробивав. Вчора, хто дивився, Оболонь лівий берег, хто не дивився, обов'язково знайдіть хайлайт. Денис Марченко там просто шикарно врятував свою команду. Пропускає м'яч там Василь Аруніч. І знову трохи простору відкривається для футболістів Руха. Фал. Фал. Просить пас партнер, отримує Лях. Прострільна передача від Ляха! Немає голу. Але прямо перед воротами розташовувався Євгеній Пастух. З-під Фарини, з-під ніг його вилітає ця передача. Пастух на ударній позиції пробував замикати. Від Пастуха м'яч відлетів назад в Огаркова і від нього теоретично, що міг у воротах опинитися, але по обороні, до речі, Шахтар пропустив на один гол менше, ніж Рух. Мені здається, ця цифра, вона якраз і підсумовує те, що Шахтар на третій позиції завершує цей сезон. 1-1 сьогодні на арені Львів. Уважно дивимося на Маріно Пушича, який одразу ж до тренерського штабу, який одразу ж кожному тисне руку. Віталію Пономарьову я теж впевнений потисне руку.